Вітаю вас, друзі! Мене звати Руслан Тесленко, ви на моєму каналі Трофейна щука. Зараз в нас середина листопада, я в місті на річці Дніпро, є 3 години і 3 приманки на сьогоднішню ранкову риболовлю. А саме 110-й гупі, 130-й і велика миша Міврос Маус Біг. Ну що, давайте дивитись, що буде. Тому що якщо нічого не буде, ви цього точно не побачите. Погнали! Так, друзі, розпочну я з такої умовно мілководної ділянки і зі 110-го гупі, потім буду зміщуватись вже на більшу глибину, і там вже в мене піде 130-й гупі і миша з підгрузкою. Так, піднялась вода з часів, коли я тут був востаннє. Прям помітно. Ну нічого, зараз будемо розбиратися. Вітер сьогодні мені в обличчя. Ну, благо, що він дуже потужний, <laughs> скажімо так. Ось, але так, напрямок прямо на мене, напрямок не дуже комфортний. Це східно, наверное, південно-східний напрямок, десь так. Ось. Тому, ну що, подивимось, як сьогодні буде з активністю риби. Не понял, это рыба. <coughs> Да. Да. Покажись, слушайте. Да. Это уже и щука сразу пришла. Давай сюда.
Так це і залік, друзі. Це буде залік. Клас. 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 Є. Друзі, я рибачу, ну скільки, ну хвилин 20. І є наче початок. Добренько. Ну, зараз раді цікавості подивлюсь її довжину та вагу. Так, шановні, немає в мене тут такої поверхні, де можна покласти лінійку, тому я вирішив так зробити. Дивіться, я тут її тримаю, а тут ми робимо ось так. Бачимо, що це 58 сантиметрів. 58 сантиметрів. Зараз вага. І все, відпускаємо. Так, друзі, фіксуємо вагу тут кіло 200. Все, не будемо її більше мучить. Давай. Пошли, будем тебя отпускать. Так, ну тут, я думаю, далі шлях ти сама знаєш. Пошла, красуня. Є, друзі, било, било. Так, друзі, ну що, як я можу це прокоментувати? Звісно, цими подіями я задоволений. Одразу 20 хвилин і перша рибка ще й залікова. Ну, така, ну не зовсім дрібнота, а все ж таки там кіло 200. Це вже така, і вона під 60 сантиметрів з хвостом. Ну, коротше, я отримав задоволення і що? Готовий продовжувати, готовий продовжити. Як на мене, початок непоганий. Так, ну що, продовжую я на цій же ділянці з, ну, умовно, невеликою глибиною, але, друзі, по відчуттям десь, ну, чуть ли не на пів метра піднялась вода з останнього мого візиту сюди. А це було, здається, пару тижнів тому. Ось, тому ось так. Я там, де нормально проходив, спокійно. Зараз не завжди можу це зробити. Ладно, зараз будемо пристосовуватися.
Так, залишаю я, звісно ж, нашого героя 110-го гупі. Такий він в мене в золоті. Ще що? Підтягнути хочу фрикціон. Тому що ця невеличка риба, ну, умовно. Іноді я відчував, що на підсічці, здається, що я відчув, що в мене спрацьовує фрикціон. А, та ладно. Це було клювака схоже. Йо-моє. Так, друзі, ну що, згідно з планом, рухаюсь далі. Зараз 9. Станом на 9 я вже маю одну, ну, невеличку щучку з умовно мілководної частини на 110-го гупі. Зараз я вже зарядив 130-го. Упс. Зарядив 130-го і рухаюсь, ну, більш в напрямку більш глибокої частини, в напрямку русла. Ось. І ще в мене є миша. Тобто в мене зараз залишилось, ну, тобто є дві приманки заготовлені на цю ділянку і десь 1,5 години. Ну що, подивимось. Але таке в мене вже було. <laughs> В попередньому десь там випусках була така сама риболовля на таку саму ділянці, на ту саму приманку гупі я спіймав там приблизно таку ж рибку і більше нічого не було. Ну, подивимося, як буде цього разу.
Так, ну і наостанок залишилось в мене хвилин 40. Буду рухатись вже в зворотньому напрямку. Прийду з мишкою. Це в мене оригінальна мишка Euromaus в такому кольорі Red and Black на фоні білого неба. Думаю, він буде контрастним, достатньо. Коротше, хочу його покидати, цю мишу. Поїхали. Все, я закінчив, але наостанок <laughs> вирішив знову ж таки поставити 110-го гупі. Тут, <clears throat> ну, по відчуттям такий вихід з ями. І, ну, його заглиблення, можливо, буде вистачати. Ну, в цьому випадку от хочу спробувати. Може, він все ж таки дасть клюваку, тому що ні 130-й гупі, ні миша на протязі ось 1,5 години нічого мені не дали. Так.
Так, друзі, ну ось і все. Ось і все. Коротенька така міська риболовля знову закінчилась так само, як і попередня на цьому місці. Тобто на невеликого 110 гупі я поймав одну рибу одразу, як прийшов. Що вже, ну, якась послідовність є. Скоріш за все, ось ми фіксуємо 8 година, це час виходу. Будемо перевіряти. Ну, а так що, ну, є одна залікова риба. Знов не трофей, але результат, я задоволений. Ну що, не забуваємо підписуватись, хто ще не зробив цього. І до наступної зустрічі.